Привіт-привіт! Ви на каналі TsukorUA, і сьогодні до нас завітав Артем Левківський, який створив telegram-канал під назвою «Український єнот». Привіт, Артеме!
А, привіт.
Це унікальна свого роду розробка, якщо не брати telegram-канал Повітряних сил, тому що в тебе в telegram-каналі можна побачити практично будь-яку активність, повідомлення про будь-яку активність російської авіації, чи то, можливо, про шахеди, чи я неправильно зрозуміла контекст твоєї розробки.
Е, так, ну, в принципі, канал створився як додаток до боту, який ми створювали з самого початку, і з часом втратив свою актуальність просто через те, що росіяни змінили свої підходи до роботи. Ось, і зараз більше роботи доводиться робити вручну. Е, ну і це все супроводжується інформуванням на каналі.
Угу. А ти кажеш, що росіяни змінили формат своєї роботи. Що ти маєш на увазі? Це ти порівнюєш порівняно з дві тисячі двадцять другим, з двадцять третім, чи коли стався цей переломний момент?
А від початку, ні, перехід був поступовим з самого початку.
Чи це не різ-, не різкий перехід такий?
Е, якщо беремо ситуацію двадцять другого року, е, додам трошки контексту. Ідея взагалі появилась у моніторингу стратегічної авіації, як вона працює, і автоматизувати сповіщення, що там стратегічна авіація пішла на виліт і можливі там пуски ракет. Ось. А в двадцять другому році, в принципі, вони працювали у відкриту, ніяк не шифрувались.
Ну, тобто вони там казали, прийом, прийом, Петя, я вилітаю, чи...
Ну, вона не зовсім так виглядала, але ті, хто трошки хоча б знайомі там до правил обміну в радіоефірі, ну, хто тримав радіостанцію в руках колись, вони розуміли приблизний контекст повідомлень, там, чи це якісь рутинні завдання зараз виконуються і там передається стан е- паливних баків на борту літаків і так далі. Ну і поточна інформація, де борти знаходяться, або там уже були бойові якісь радіограми, е- коли борти підтверджували пуски і так далі. Е- То десь в двадцять третьому році вони почали уходити з відкритих методів, ну і переходити на комбіновану роботу з цифровими сигналами. І якщо ми говоримо про радіо, то є аналогове радіо і цифрове радіо. Якщо ми говоримо про аналогове радіо, це просте перетворення того, як людина говорить в радіохвилю, і так само її може будь-хто прийняти і прослухати.
Ну, ти маєш на увазі радіо, як ми уявляємо радіо?
Ну, радіо, як ми уявляємо, це е, високочастотний діапазон зазвичай, е, і це один з шматків всього радіодіапазону широкого, який є, в якому вони в тому числі і працюють.
Угу.
Ось. Е, спочатку це було аналогове радіо, і вони комунікували на ньому. Зараз це цифрові системи. Е, вони почали перехід на них з двадцять третього року, десь з січня. Ось. Ну і, е, напевно, зараз е, вони, в принципі, аналогові е, якісь комунікації не проводять. Це виняткові випадки. Ну і під час тренувань е, бортів, я так розумію, там у них щось а-ля рівнів складності є, коли борти спочатку нові екіпажі учаться просто голосом комунікувати, потім їм дають уже е, шифровані системи, і, ну і час від часу вони комунікують, але це вже зовсім не бойові активності.
Мгм. Дивись, я підписана на твій telegram-канал. Я скажу більше, що коли оголошується повітряна тривога, то я завжди переходжу саме туди, щоб зрозуміти, що це. Тому що ми всі звикли до війни, і я скажу чесно, що якщо я бачу, що це, наприклад, просто зліт міг, то я ну, не йду в сховище. І тому мені важливо, да, побачити, що це, чому ця тривога оголошена. Як ти розумієш, що це саме через шахеди або через, через зліт е, того самого міг, чи що це ракети? Мені просто зроз... не зрозуміло, як ти це розумієш. Ти це копіюєш в повітряних силах?
Ні. <laughs> З самого початку, коли ми починали працювати, то зазвичай аналіз відкритих джерел, в тому числі з telegram-каналу повітряних сил, співставляли з тим, що є в ефірі. Була ідея потім розставити приймачі вздовж кордону для перехоплень з тактичної авіації, ну і розуміти, там каби будуть летіти чи щось таке. Ось. Один з таких приймачів вже є. Ну, він працює в тестовому режимі. А зараз переважно, як класифікуємо, це в співпраці з військовими, ось декількох структур і, ну, зазвичай з їх розсилок.
Угу. А тобі не прилітає від представників державних органів <laughs> за те, що, власне, в тебе є такий telegram-канал, де ти можеш...
Е, ні, по-перше, це фактично, ну, ми ж пишемо те ж саме, що пишуть там офіційні канали, але більш оперативно, більш точно, ніж ті ж самі повітряні сили.
Мгм. А конкуренти в тебе є, є ж, мабуть, тому що у мене мільйон тих каналів в Телеграмі, я бачу, що е, то той написав, то той, хтось швидше, хтось ні.
<laughs>
Чи, чи в тебе нема конкуренції, і вони всі в тебе навпаки беруть інформацію?
Е, ні, я б не сказав, ну, це взагалі окрема велика тема там е, моніторингових каналів, їхньої взаємодії між собою, бо я для себе виділяю взагалі там на декілька категорій їх всі. Е, канали, які мають свою якусь власну інформацію, які незалежно від інших можуть там щось написати. Е, з багатьма ми працюємо, знайомі, дружимо. Ось, є окрема категорія каналів, там, де школьники створюють, щоб вранці поставити банку на каву, і туди прилетіло гривень двісті. Ось, е,
Навіть таке є, так?
це більшість каналів, в принципі. Ну, і окремі категорії каналів є, які просто розвиваються, я не знаю, якими методами.
Нічого собі.
Частково, можливо, є і якась своя інформація, частково просто копіпаст, ну і далі вони просто продаються.
Угу. А ти працюєш один в цьому telegram-каналі, чи в тебе є хтось, хто працює, коли ти спиш, наприклад? Тому що якщо цілу ніч летять шахеди, потім вранці ще долітають, а вдень ще там може ще щось, то це ж потрібно добу не спати, щоб про це повідомляти.
Зазвичай працюю сам, е- в тому плані, що там писати на каналі, ось, загалом в команді троє-четверо людей. Ось. Е- а як всю добу? Ну, всю добу, по-перше, активності як такої ж немає якоїсь, яку потрібно висвітлювати. Ось, ну, вночі, да. Якщо серед ночі, наприклад, якась тривога, то зазвичай прокидаюсь по тривозі.
А тебе сповіщення стоять, чи тебе...
У мене і не Київ, і не область.
Ага, тобто в тебе...
Да.
А е, якщо повітряна тривога оголошена на сході, приміром, а, і наближається до нас, то тобі нічого не приходить ще, і ти спиш собі спокійно і прокидаєшся тільки на області.
Зазвичай, да. Ну, якщо ми говоримо про Київ, то знову ж таки е, можна затронути тему е, того, як оголошуються тривоги. Е, в Києві іноді ті ж самі шахеди можуть пролетіти вже через місто, і тільки після того, як вони вилетять, е, оголошується повітряна тривога, і таке буває. Ось, якщо ми говоримо про область, то в області, як правило, превентивні тривоги, коли вони лише підлітають там з Чернігівської області або з Полтавської.
Угу.
Ось, ну і, і дуже рідкі випадки, коли вже по факту фіксації над областю е, дають тривогу по Київщині. Ось тому цього часу, в принципі, то достатньо.
Угу.
Ось, якщо щось більш масштабне і загрозливе, аля там пуски ракет або щось таке, то знову ж таки тривоги дають превентивно. Цього теж достатньо.
Угу. Твій канал називається «Український єнот». Чому саме єнот? Це тварина, яка символізує якусь боротьбу українського народу проти Чи, можливо, ем, це символ чогось твого особистого?
Е, там багато можна чого приплести до цієї всієї історії і якось гарно її загорнути. Е, ну, з самого початку е, первинним був бот, який розсилав, якщо є активність на частотах, і вторинним був канал. Ось. Коли в Телеграмі створюєш Телеграм-бот, е, потрібно створити тег через собачку, і протягом життя і існування цього бота він змінюватись не може.
Мгм.
Ось. А коли я створюю якийсь проєкт новий, завжди пілотна назва у нього це якась тварина або рослина і її там характеристика. Типу зелена свиня або чорний дуб, або там інші характеристики. Ось. На той момент, а це був травень двадцять третього року, а,
Мгм. Це була тестова назва?
ну, да, і це була тестова пілотна назва, ось, і на той момент, коли я писав просто назву цього бота, там свіжа пам'ять була про херсонського єнота, ну і вона якось так відклалась.
<laughs> І вона просто вже не змінилась. Мгм. Ага.
Ось. А загалом, чого іще єнот? Ну, я не знаю, вона де якось в пам'яті тоді ж було, кажу, з херсонським єнотом, плюс така тотемна моя тварина.
<laughs>
<laughs> Ось мене асоціювали з ним багато хто іще давно. Тому якось так.
Мгм. А ти сам, а, за освітою розробник, програміст. Хто ти? Хто ці люди, які створюють, е, такі круті, ем, канали і взагалі розробки, які допомагають українцям боротися з росіянами?
Ну, <laughs> ти знаєш, в принципі, що я закінчив, да.
Я, я знаю, але ж я би хотіла, щоб це і глядачі наші дізналися.
<laughs> Окей.
Тому.
Ну, я вчився в Ірпінському економічному коледжі на комп'ютерну інженерію. Ось. Е, зараз закінчив Київський політехнічний інститут за фахом електроніки, ну і продовжую вчитись на магістратурі.
Теж в, в політесі.
Да.
В університеті знають, що в тебе є ось така розробка, і викладачі там тобі не кажуть: Артем, дякую, я сьогодні от...
Ну, у них немає можливості казати просто, бо я на пари не ходжу. <laughs> Ну, а взагалі весь факультет в курсі, так.
<laughs> Але, ну, вони розуміють, да, чим ти займаєшся. Ага. Цікаво. І, і викладачі нормально поставились так до цієї діяльності?
Да?
Не, не було там такого, що вони там кажуть, на-, розробка розробки, а на пари ходи.
Ні.
Ну, але це основна твоя діяльність, е, чи в тебе є робота нормальна?
У мене є декілька робіт. <laughs> Да.
А, навіть так. Вони всі пов'язані з програмуванням, чи так?
Ну, да.
Ну, тобто ти працюєш за професією?
Так.
Це класно. Я бачила, що е, ти, крім того, що е, ведеш цей канал е, в плані комунікації з людьми в коментарях, що ти часто оголошуєш ще збори на, е, різні, на потреби різних бригад, і е, був якийсь шалений по сумі збір нещодавно, і зараз ти знову відкрив збір взагалі на суму сто шістдесят тисяч гривень, шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят тисяч гривень, ну це більше, ніж півмільйона.
<laughs> Ні, шістсот п'ятдесят. <laughs> Ну да.
Ну, це, це неймовірні суми. Це все люди донатять, які є підписниками твого telegram-каналу, чи хто це?
Ну, да, бо публікую тільки там.
Угу. І весь час виходить на збирати такі великі суми?
Да.
Нічого собі. А як ти обираєш, кому саме ти будеш допомагати? Тому що я бачила, що крайній збір, він на потреби декількох підрозділів, і прям розписано, якому підрозділу що ти збираєшся придбати.
Мгм.
Як ти обираєш, фільтруєш? Я думаю, що тобі пише багато насправді людей.
Е, Зазвичай, е, в першу чергу для тих, хто з ким особисто знайомий. Ось, в другу чергу, якщо хтось з підписників просить допомогти зі збором, ну там прошу або запити, або відео саме від бійців, бажано від офіцерів, бо е, були історії, коли там хтось з рядового складу хотів собі залишити щось подвійного призначення або залишити в ломбарді.
Угу.
Ось. А... Секунду.
Надіюсь, це не тривога.
Ні.
<laughs> Це добре. <laughs> Так, так. І що сталося?
Е, ну, просто вчасно виявили це. Е, далі ті речі поїхали вже тим, кому вони дійсно треба були, ну, скажімо так, е, м'яко примусили повернути <laughs> назад і відправити туди, куди треба.
Угу. А зараз цей збір, що такий величезний, він вже просувається в тебе. Які твої ставки до Нового року ти, власне, закриєш?
Не знаю. Е, ну, там за вчорашній вечір тридцять з лишнім тисяч зібрали.
Це за один вечір.
Да.
Нічого собі. Люди донатять після обстрілів більше, за твоїми спостереженнями, так?
Да. Прям набагато більше.
Тобто така тенденція, що українці чомусь, наприклад, в більш мирних місцях згадують збори.
Ну і це на всіх зборах. І я тобі можу сказати, що це на всіх зборах, незалежно там військовий збор, не військовий. Е, зазвичай раз на добу, раз на дві доби там кидаю е, банку, яка на потреби команди йде, яку там частина коштів йде тим, хто в команді, частина залишається нам, частина на рекламу і так далі.
Угу.
Е, навіть по ній, ну, після якогось масштабного обстрілу, ну, не в сто, але в п'ятдесят разів більше суми приходять саме після обстрілу. Ось.
Угу.
І якщо ми порівнюємо зі спокійним днем, то те ж саме. Е, Періоди пікових обстрілів, наприклад, тридцять-сорок тисяч на збір зібрати можна було за добу. Зараз в осінній період поки було відносно спокійно, п'ять тисяч, десять тисяч гривень максимум можна було зібрати, це якщо дуже активно його протягом дня просувати.
Угу. А ти говориш на потреби твоєї команди і все інше. А в умовах відключень світла зараз ми живемо. Твоя команда <laughs> як, власне, відстежує активність стратегічної авіації Росії, коли нема світла? Чи у вас є свій офіс, де світло є завжди?
Ні, офісу у нас нема. Е, як команда працює, в принципі, кожний, хто критично задіяний, е, у тих є вторинні джерела енергії, ну, запасні. Ось як працюють радіоприймачі, на них теж є вторинні джерела енергії. В принципі, коли робили збор на них, ну, от частина, наприклад, коштів, які там збираємо на цю банку, яка для команди, вона йде на ці приймачі, ось, якими там паралельно можуть користуватися військові. Е, вони, по-перше, в десятикілометровій зоні від державного кордону.
А як ви їх туди завезли?
Частково. Е, ну, <laughs> так.
<laughs> Це секретна інформація, так?
От, частина приймачів так. Е, ті приймачі, на яких вимикається світло, там е, просто EcoFlow паралельно стоїть.
Угу. Нічого собі, нормальна така організація праці. А де можна підписатись на твій канал? Тільки в Телеграмі? Чи ти вже там маєш, ну, скажімо так, запасні варіанти на про всяк випадок на інших месенджерах? Тому що ми спостерігаємо, що останнім часом Телеграм взагалі намагаються вивести із загального користування українців і через різні причини. Я чула, що, наприклад, і університети забороняють викладачам та студентам користуватися під час навчального процесу. В тебе є запасний варіант, чи тільки поки в Телеграмі?
Запасні варіанти в Телеграмі, крім Телеграму, Вайбері і WhatsApp. Ось, ну, це прям дуже запасні варіанти, і там пишемо, якщо тільки з Телеграмом щось масштабне вже пішло не так. Ось, основна ставка, в принципі, на Телеграм. Ну, я думаю, якщо росіянам не вдалося його задавити, то в Україні, в принципі, здатні тільки обмежити якось, те ж саме, як ти кажеш, в університетах, просто заблокувати, ну да, на службових пристроях і так далі.
В державних установах?
Ну, а з загального користування вивести його навряд, в принципі, вийде.
Тож, підписуйтесь на канал Артема, УКРАЇНСЬКИЙ ЄНОТ, там можна відстежувати, власне, куди, що летить, та і чому взагалі оголошено повітряну тривогу. Ми тут залишимо посилання обов'язково на сторіночку, і ви зможете перейти, підписатися. І не забувайте підписуватись на канал, поставити дзвіночок. Обов'язково заходьте, коментуйте.
і ставте вподобайку. Нам буде приємно. Ми дякуємо Артему, що він робить таку круту справу і допомагає не тільки звичайним українцям жити спокійно, а й, власне, військовим відвоювати усі наші землі. Дякую.
Да, дякую.